Доброго здоров'я. Кантувач до сіток чавунних. Ну, наприклад, виникла така ситуація, що ви придбали отаку прекрасну решітку гриль, чавунну, чудову, не нашого виробництва. От, або у нас, можливо, ви її купили, або ще десь такі сітки є на ринку. І у вас виникла така ситуація, що у вас є мангал якийсь, у вас вже давно, або от такий, і вона, ну, от ніяким чином не хоче сюди ставати. По ширині вона не підходить, і так не підходить. То з ціллю полегшити вам життя, так не впади, ми виготовили от такий от прилад, приспособу, не знаю як назвати, котрий назвали кантувач. Така от штука. А, і таким чином, встановлюючи і на мангал на свій, ви можете вже в нього поставити оцю, чи, можливо, якусь трохи іншу сітку. Все, ви поставили і можете користуватися. Ширина тут тридцять сантиметрів, тобто це на, на мінімальний мангал, а ширина от, е, цих місць. А виступи, котрі дають можливість ставити на мангал, чотириста п'ятдесят, тобто від найменшого до найбільшого мангалу. І в комплекті до цього кантувача є такі от ручки, ну їх дві, оце одна, це друга, котрими ви отак от це все тут готуєте. Прийшов час це все прибирати, наприклад, воно гаряче, потрібно зняти. Тут є такі спеціальні кріплення, клац, і ви це все діло клац, отак от піднімаєте, прибираєте в сторону. Ну і потім так само ставите його вже все разом. Тобто вся конструкція піднімається. Завжди є в наявності ці кантувачі у нас. Тому звертайтесь, місто Дніпро, проспект Слобожанський, тридцять п'ять, там знаходиться наш магазин. Або на сайті Tzar Grill крапка ю а. Звертайтесь, там є всі контакти. Посилання на сайт і номери телефону я під відео лишу. Звертайтеся, будемо раді допомогти вам. Все, всього доброго, до побачення.